Вітання з Чернігова. Давно не чулися, вже дзвонять, пишуть, де ти пропав з відео. Робота, хлопці, робота, багато роботи. Товару на цей раз дуже багато, зразу скажу за відправку. Відправка, як завжди, Укрпошта повна оплата, нова, часткова або повна вирішувати вам. Будуть і циліндри, і лапи, і до культиваторів запчастини, і до М Т З, домкрати, тиски. Все буде. Все переглянете, все буде. А розпочнемо ми з цепа. Цеп такого плану вартує сімсот п'ятдесят гривень, якорний, мабуть. три метри, товщина вісімнадцять. Стан, стан гарний, чудовий. сімсот п'ятдесят гривень. Піднесли з Джон Діра, сказали такі речі. Тут все підіймається, стан, все працює, як видно, вон, дивіться, покажу. Тут такий стан, тут такий. Розміри я вон переміряв, отвори. Тут теж все працює. Яблучки під ремонт, люфтять. Кому потрібно, з ціною вирішимо, дзвоніть. Колючка піднесли так, так, така. двадцять сім кілограм, тисяча триста гривень. Так була зматана, дивіться, все такого стану. Ця колючка сімнадцять кілограм, вісімсот п'ятдесят гривень, такий стан. Домкрати. По шістсот гривень. Я їх пронумерував. шістсот один, два, три. Всі перевіряв, всі перевіряв, не тічуть. Підіймав свій трактор. Це п'ятсот п'ятдесят, тому що всю частину не крутив, не скажу. А інші все, все працює, все з ними добре. Тиски від двісті, такий стан робочий. Перечистив, не розбирав. Ну там всередині, ну все крутиться, все нормально тут. сімдесят шостого року. Хто зацікавлений, по ним буде окремо відео. Ці тиски дві двісті, те все працює, перевіряв з поворотною, без губок. чотирнадцять сантиметрів губки і будуть гарні тиски такого стану. Лемеші двісті гривень, белотовські. Радянські теж по двісті. Такого стану. Відвал новий сімсот гривень, розміри видно. Такий стан. Ці відвали, розміри такі. Ставте на паузу і все передивляйтеся, бо товару багато, триста п'ятдесят гривень вартує. Наявності два штуки. Башмак до плуга тисяча. Стан ідеальний. Не варений, ніде нічого. Тут не витерте, вон все чудового стану. Тисяча гривень. До плуга хто запитував таку річ, це під круглу стійку на предплужник під диск. двісті гривень кронштейн.
Редуктор. Один, на, тут, тут один, тут два сімдесят п'ять. Все працює, ціна дві п'ятсот. Отут має незначний люфт, як чуть трішки є люфт. Шків двісті, цей шків сто шістдесят. Корпус цілий, кришка є. Стан всередині, дивіться самі. Все працює. Ніде скола я не виявив, дві п'ятсот. Поворотні платформи до тисків. вісімсот гривень, розміри видно. сто, тут сто сорок вісім, шкала присутня, ціла не варена. вісімсот гривень, такого стану. Ця тисяча триста. Шкала теж присутня, все з ними гарно. Цілі теж не варені, нічого, все тут нормально. Такого стану. Зі складу принесли одна, і ще в мене одна така є. Голівки нові по дві п'ятсот ГБЦ. Це, мабуть, із тракторів Т сто п'ятдесят або комбайна. Такого стану нова. Теж розповідати багато нічого не буду. Вона зі складу, вон видно, все. Ніде нічого не стояло. Маркування таке. Маю дві штуки, дві п'ятсот за штуку. Відправка делівері, нова почта грузове. Запчастини М Т З. Поперечка вісімсот гривень. Стан отворів такий. Там такі, тут було приварені якісь железяки, я їх повідрізав. Такого стану. вісімсот гривень. На тормоза двісті п'ятдесят. сто п'ятдесят. сто. сто шторка підварити. сто. Кронштейн щось включати. За форсунки за чотири штуки п'ятсот гривень. Під ремонт. Таку тягу теж принесли, оце все у зборі вісімсот гривень. Тут шліці гарні. От ці сухарі потрібно перебрати. Тут теж нічого не, не, не варено. Такого стану. Різьба тут не забита, не варена нічого. вісімсот гривень. Таких кронштейнів є. За чотири штуки триста п'ятдесят гривень. Таких три, три штуки двісті п'ятдесят гривень. Давайте пройдемо по дискам. Такий диск триста гривень, діаметр триста п'ятдесят, всередині тридцять на тридцять. триста гривень. Такі диски, два штуки лише мають триста шістдесят, діаметр триста сімдесят п'ять по двісті гривень. Такого стану. Підшипники крутяться. На маркерок триста сорок, діаметром всередині п'ятдесят сім, двісті гривень. Такий стан. Це збори з підшипником чотириста гривень. Все крутиться, підшипник без люфта. Такого стану. Маленький сто гривень, новий.
Діаметр триста сорок один, триста гривень. Якийсь імпорт з імпортної техніки. триста сімдесят п'ять діаметр, товщина п'ять міліметрів диска. Всередині шістдесят п'ять, по наружі триста сімдесят п'ять, двісті гривень. триста сімдесят, товщина три міліметри. двісті гривень. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят гривень триста п'ятнадцять. Цей сто п'ятдесят, це з овочевої сівалки. Такий стан. І ці по сто гривень, і пара сто п'ятдесят гривень. Переходимо до огляду. А забув сказати ще до плугів. Є такі на углоснімачі, кронштейни. Вони нові. Пара сто п'ятдесят гривень. М Т З центрофуга. Різьби є, всередині там є он ротор. Не розбирав, клапан, клапан присутній. Ціна вісімсот гривень. Е, на Ю М З планка така тисяча сто. Такого стану. Це не скол, це так було заводське лиття. Такий стан. Тут такого стану. тисяча сто. Бритви. Підношені. чотириста п'ятдесят гривень е, за три штуки. Дві такі, одна така. Такого стану. Ці бритви, стан чудовий. Лезо, дивіться, яке. За три штуки шістсот гривень. Потім до лота. Можливо, комусь, знаю, хлопці приварюють сюди стрільчасті лапи. За п'ять штук це комплект номер два, сімсот п'ятдесят гривень. Тут буде чотири таких широких і одно вужче підрізане. Комплект номер один сімсот п'ятдесят гривень. Три широких і два таких. Чуть, чуть тонші вони. Теж сімсот п'ятдесят гривень. Комплект для малого культиватора. шість штук п'ятсот гривень. Що сюди входить, видно. Це під малий культиватор, під малий квадрат. шістсот гривень за п'ятсот гривень за, за шість штук. Лапа такого плану. шістсот гривень. Стійка тут мощненька, така гарна. Все в зборі. Лапа такого плану теж шістсот гривень. Висота шістдесят, лапа тридцять один сантиметр. Розміри зверху вон видно. Покажіть розміри. Лапа такого плану тридцять два сантиметри, двісті гривень. Ця лапа триста гривень, сорок два сантиметри. Ця лапа в зборі двісті п'ятдесят гривень. Рівно. Такий стан. До культиватора двісті п'ятдесят. Крутиться, кришка не знаю. З нього, не з нього. двісті п'ятдесят гривень. До косарки чотириста гривень.
Телефон для зв'язку Viber. Всі замовлення робимо в Viber, тільки в Viber. У кого немає Viber, дзвоніть, розповім. Далі до культиватора нові кронштейни такі чотириста гривень за пару. Ступиця сімсот гривень. Крутиться без люфта. Ця ступиця чотириста гривень. Теж все тут крутиться, люфта немає. Шків двісті п'ятдесят новий. Далі огляд циліндрів та запчастин до них. Це голова Ц С дев'яносто на Т сорок, п'ятсот гривень. Різьба тут є, все, все гарно, не варена. Нижня частина Ц С дев'яносто чотириста гривень. Все ціле. Отвори такі. Циліндри. Тут двадцять, там двадцять. Шток двадцять, вихід штоку чотирнадцять, гільза по наружі п'ятдесят, триста п'ятдесят гривень двосторонньої дії. По штокові, як видно, он трішки. Та ремкомплект поміняєте. Цей циліндр не перевірений мною. Цей теж циліндр не перевіряв. Вартує дві тисячі п'ятсот, гільза по наружі сто чотири, вихід штоку двадцять два, шток п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот. Це з М Т З. дванадцять двадцять один вон пишуть. Шток гарний. Не перевіряв цей циліндр. Оці чотири циліндри перевіряв своїм трактором чистим мастилом. Не тіче не один із цих чотирьох. Стан отворів видно. Там стан отворів такий. Штоки розкажу, покажу. Це сто. Вартує дві тисячі п'ятсот. Шток такого стану. Шток гарний. Тут такий стан. Перевіряв, не тіче. Отут протікало, замінив кіль-, кіль-, кільце. Отут тікло. Замінив кільце. Шток, е, гільзу всередині фото маю, покажу. дві тисячі п'ятсот. Не пере-, перевіряв, не тіче, тисячу вісімсот не розбирав. Такий стан. Ще штукою буде. Оце щось єдине таке, ну воно пальцем не береться. тисяча вісімсот. Цей теж тисяча вісімсот гривень стан. Будуть додаткові фото, кого що цікавить, звертайтеся, фото надамо. Цей циліндр по мені як новий, бо стояли тут заглушки. Ну я його перевірив, по штоку видно, що він не працював. Це он затир. Дивіться, стан. Рукою не, не змог шток витягнути, перевіряв трактором. Це ті п'ятдесят п'ять, ті п'ятдесят, тисяча шістсот. Ці циліндри два штуки не перевіряв. Значить, цей циліндр по цьому циліндру шток тридцять п'ять міліметрів, вихід штоку двадцять сантиметрів, гільза по наружі сімдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень двосторонньої дії. Такого стану шток.
п'ятсот п'ятдесят гривень. Односторонньої дії. Тут двадцять, там двадцять, шток сорок, вихід штоку тридцять п'ять і п'ять, гільза по наружі шістдесят, шістсот гривень. Такий стан. Оце воно витирається, це все. Все, все тут нормально. шістсот гривень. І в цей циліндр, по мені він теж як новий, вартує дві тисячі вісімсот. Стояли тут заглушки, по штоку, дивіться, видно, що він не працював. Шток сорок, вихід штоку сорок сантиметрів, гільза по наружу дев'яносто три, в розложеному сто десять, в зложеному сімдесят, дві тисячі вісімсот. Тут втулки по сорок. Не розбита ні, ні там, ні там, все, все нормально. Цеп такого плану. Цеп кроб дев'ятнадцять, один метр сорок сантиметрів, БУ сто сорок гривень. Ну він, він гарний, не тянеться отак. сто сорок гривень. Огляд карданів. Чашка двадцять вісім, триста гривень, тут двадцять вісім, довжина квадрату тридцять сім. Такий стан. Цей вісім шліців, чашка тридцять п'ять, шістсот гривень. Шліці такого стану. У трубі всередині двадцять вісім, труба тридцять два на тридцять два, такий стан. Тут вісім шліців, шістсот гривень, такий стан. Кнопка працююча. Тут під квадрат тридцять на тридцять. Тут тридцять п'ять, п'ятсот гривень, чашка тридцять. Все працює, люфта немає. А в цьому кардані, забув сказати, трішки є, є люфт, як бачите. Крестовину потрібно дивитися. І цей триста п'ятдесят гривень. Всередині квадрату, квадрат тридцять на тридцять, двадцять один сантиметр. Хрестовина під заміну. Цей вісім шліців, шістсот гривень. Такий стан. Тут з хрестовиною все гаразд, тут труба. І цей, по мені, як новий, дивіться, краска присутня тут він. Тугенько так крутиться, радянський, мабуть. Труба відрізана, комусь потрібна була. Тут он краска присутня, новий. Ціна шістсот. Огляд шків. Тут сімдесят вісім, тут двадцять п'ять. Такого на п'ять струмків. п'ятсот гривень. Профіль, мабуть, Б. А можливо, і А стане, і Б, мабуть, не скажу. Далі принесли таку річ. Говорять, що це колись різьбу нарізали, можна зробити сверлильний станочок. Тут все поворачується, якось отак заправляється ремень сюдою, іде сюди, сюди, щось. Ну, я не розумію в цих речах. Ціна дві тисячі сімсот. Паз не розбитий, нормальний. Тут не розробляв, там всередині мотор, мотора ж немає, мабуть, щось попало, не скажу. Тут все такого стану. Все тут нормально. дві тисячі сімсот. Додаткові фото будуть. Потім до станка тисяча двісті, з якого не знаю. Такий стан, тут різьба, все тут. Шестерня тут гарна. Такого стану.
чотириста. Шкала присутня, то лиття. То не збите ніде нічого. Там тріщин немає. чотириста гривень. Гвинт. Гвинт п'ятсот гривень. Тут двадцять дев'ять отворів. Тут крутиться все туго. Я перевіряв. Такого стану. Вон щось написано, дивіться там. п'ятсот гривень. Коса, дев'яточка, двісті гривень. Полотно широченьке. Рік не скажу, сімдесят перший написано. Такого стану. Пара такі хлопці під ремонт, це чоловік приніс. Я не надивився. Можливо, кому потрібні. Вили такого стану. Працювати, я думаю, буду, тільки отут, бачите, вже підгнило, потрібно приварити. Поміняєте або наверх наварите. сто гривень за пару. Лопата сто п'ятдесят, як завжди. Не варена. Тут все ціле. Це нова лопата двісті. І пара лопата і вила двісті п'ятдесят гривень. Такого стану. Тут теж все ціле на лопаті. Молотки. Кому який набір, дивіться, ціни видно. Ключ п'ятсот гривень. Такий стан. Він на п'ятдесят п'ять. Я переміряв. Кувалда чотириста. Маркування таке. Не побита. Колун чотириста. Цей триста. Сокири чотириста гривень за чотири штуки. За п'ять штук п'ятсот.
Здрасте, ты Продам.
Гаки двісті п'ятдесят з поворотною. триста п'ятдесят. По двісті на ю ем зет стояли. Різьба є. двісті. Пружини шість штук двісті п'ятдесят гривень, п'ять штук двісті гривень, чотири штуки вісімдесят гривень різні і дев'ять штук двісті гривень. Пара таких двісті п'ятдесят гривень. Загрібачі, мабуть, на культиваторі стояли. І на завершення такий ящик п'ятсот гривень. Всередині гнилого нічого такого немає, роз-, розробити потрібно трішки. Такий стан. Тут м-, маслом заливав, бо було ржаве. Такого стану. За-, відправка, як завжди, почта повна оплата, нова часткова або повна вирішувати вам. Локація місто Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.